Пан Антон питає, будинок з газобетону з обліцюванням цеглою, стіни рівні, буде утеплення 100 мм. Чого утеплення 100 мм? З якого матеріалу? Чи достатньо мінвати 45 щільності? <laughs> А газоблок який? В якій кліматичній зоні ви будуєтесь? І чи потрібно її клеїти під гребінку, чи достатньо наклеїти піну з грибками? Так, пане Антон, відповідь вам надасть онлайн-калькулятор СadЕЕ.pro. Ви заходите, закладаєте для своєї кліматичної зони, обираєте свій газоблок, свою товщину газоблоку і рахуєте, якої товщини вам потрібна мінеральна вата 45 кг на метр кубічний. Добре? Зробите це самостійно, без мене, на СadЕЕ.pro, будь ласка, заходите і робите. Значить, друзі, СadЕЕ.pro – це не державний калькулятор, це приватний калькулятор. Він має поки що безкоштовний доступ, тому він знаходиться на приватному сервері. І у пана Володимира іноді немає електроенергії, тому може він там десь і не працює. Ну, проявіть терпіння і розуміння все ж таки. Чим більше буде фінансової підтримки у СadЕЕ.pro, тим швидше пан Володимир зробить резервне живлення і забезпечить більш стабільну роботу цього калькулятора. Ну, поки це його волонтерство, він вкладає туди багато сил і свого часу. Враховуйте це, коли пишете коментарі на СadЕЕ.pro. Зрозуміло. А тепер по основним принципам. Значить, пане Антон, зверніть увагу ось на що. У нас є з вами ДСТУ на повітряпроникність стін, і там ми можемо робити розрахунок, і ви побачите, що пів цегли не проходить по вітрозахисту. Тобто, що це означає, друзі? Це означає, що коли ви використовуєте всі матеріали, котрі продуваються вітром, у вас в будинку тепло не буде. І от в пірожку пана Антона нема вітрозахисту. Нема. Значить, сам газоблок має багато тріщин. Якщо ви його намочите, ви їх побачите, як вертикальних, так і косих, і горизонтальних, які хочете. Мінеральна вата продувається вітром. Вентиляційний прошарок, котрий ви не вказали, а тут повинен бути обов'язково, також утворює конвекційні потоки. Пів цегли легко продувається вітром. Тому правильний пірожок – це, звісно ж, газоблок. Далі мінеральна вата на клей, любий клей, друзі, любий. Є такий підхід, і іноді я зустрічав в технологічних картах, що під мінеральну вату газоблок шпаклюють. Тобто шпаклівка виконує роль вітробар'єру для того, щоб захистити газоблок від продування вітром. Робити це чи не робити, вирішувати вам. Але такий підхід теж є. Значить, клеїться на любий клей. Чому? Тому що саме мінеральна вата продувається вітром. Тобто вона має гарну паропроникність, ну і нема сенсу долбатися з мінеральним клеєм, якщо є піноклей і фінанси дозволяють його використовувати, використовуйте.
Але далі, після мінеральної вати, у вас повинен бути вітробар'єр. Тому ви можете зустріти на ринку, продається мінеральна вата з вітробар'єром вже. Там є мінеральна вата подвійної щільності, є мінеральна вата з вітробар'єром. Це різні речі, не плутайте. Різні. Подвійна щільність – це для того, щоб здешевшити матеріал. Тому що чим вища щільність, тим більше клею, більше волокон, ну, звісно, дороже матеріал. Тому, щоб зменшити винос часток повітрям, робиться верхній шар, оцей от більш щільний. Є такий підхід. Але зверніть увагу, або ви вітробар'єр ставите окремо, тобто утеплили мінеральною ватою, потім встановлюєте вітробар'єр і потім вже вентиляційний прошарок і цегляна кладка. Або ви купуєте мінеральну вату з вітробар'єром. Зрозуміло? Значить, згідно будівельних нормативів і здравого смисла, все, що знаходиться після вентиляційного прошарку, не приймає участі в теплотехнічному розрахунку. Тому що вважається, що там мінусова температура. Зрозуміло? Тому в теплотехнічному розрахунку входить лише оці от матеріали: газоблок і мінеральна вата. Так, дякую за ваше питання, пане Антон. Ми йдемо далі. Друзі, не забувайте коментувати, підписуватися, щоб мене не загубити. Як взагалі мене можна загубити, я не знаю. Ну, якось люди гублять.